У Сумах надвечір сталася пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Герасима Кондратьєва. Загорілася квартира на першому поверсі. Утворилося сильне задимлення.
Їдкий дим швидко поширився сходовою клітиною, а тому в небезпеці опинилися жителі однієї з квартир на другому поверсі. Двох дорослих, а також дитину 2018 року народження, рятувальники негайно вивели на свіже повітря. Таким чином, життя сім'ї вдалося врятувати. За попередніми даними, до загоряння призвело необережне поводження з вогнем.
Ось так легковажність господаря квартири, де сталося загоряння, поставила під загрозу життя його сусідів. Та завдяки оперативним діям рятувальників лихо вдалося відвернути і запобігти поширенню полум'я на все помешкання та ліквідувати пожежу. У Охтирці рятувальники були викликані на вулицю Батюка, де у квартирі п'ятиповерхового будинку сталася пожежа. На кухні палали шпалери та посуд. Сильне задимлення поширилося на все помешкання.
Провівши розвідку в одній з кімнат на підлозі, рятувальники виявили чоловіка 1941 року народження, який не міг самостійно покинути небезпечну зону. Чоловіка негайно винесли в безпечне місце. Після отримання медичної допомоги від госпіталізації він відмовився. О 19:15 пожежу вдалося ліквідувати. Зі слів постраждалого, в день виникнення пожежі він залишив на кухні без нагляду підігріватись їжу, а сам заснув в одній із кімнат. Ймовірно, саме ця недбалість могла коштувати чоловіку життя.